Великий кобзар окидає оком Дніпрові кручі. Тут, у Каневі, на високій горі, поховано любимого поета українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Лунають над Дніпром задушевні слова поезії Тараса. Сьогодні роковини перенесення праху поета у Канів. Щороку у цей день збираються люди на могилі Шевченка, щоб вшанувати його пам'ять. Ми, твої нащадки, ніколи не забудемо тебе, наш Тарасе, сказав у своєму виступі український письменник Семен Скляренко. Не заросте народна стежка до величного пам'ятника на Тарасовій горі.
От такий вигляд мала ця місцевість лише чотири роки тому. А тепер тут розкинулося місто. Рівні вулиці Північно-Донецька вкриті молодою зеленню. Що це? Спортивний клуб? Ні, ми в звичайній середній школі на уроці фізкультури. Місто росте і красивішає з кожним днем. У найближчі десять років Північнодонецьк збільшиться втроє.
Мальовниче село на Черкащині Богданівка. Якою чарівною красою сповнена українська природа. Як вабить до себе весняний гай, соковита зелена трава, прикрашена барвистими квітами. Тут, на лоні природи, ми й зустріли народну художницю Катерину Білокур. Усе життя її пройшло в Богданівці. Ніжні, яскраві, скромні, пишні квіти стали улюбленою темою творчості Катерини Білокур. Біля мольберту художниці можна застати захоплених наслідувачів.
Чудові твори виходять з-під пензля талановитої народної художниці, яка оспівує красу рідного краю.
Зайдемо до дитячого садка в шахтарському селищі на Кіровоградщині. Ми відразу потрапляємо в веселе царство іграшок і розваг. Є тут браві вершники на баских конях, і любителі складних механізмів, є й архітектори, ляльки в гостях у Оксани. Іменинний торт? Так. Сьогодні Наташі Кощей минуло чотири роки. Від імені всіх дітей Славик Пономарьов поздоровив подругу. На честь іменинниці діти влаштували концерт.
Коли зацвітають каштани, вулиці Києва немовби вкриваються святковим вбранням. Це весна. Як приємно пройти по залитому сонцем місту, по зеленому Хрещатику. Особливо радіють весні малята. В парках і садах розцвітають барвисті квіти. В ботанічному саду студенти Київського університету вивчають весняний розвиток рослин. А ця дівчина намагається відтворити весну на полотні. Чи є для українця щось красивіше, ніж Дніпро у весняну повінь? З кожним днем жвавішає рух на широкому водному шляху. Щонеділі влаштовуються прогулянки на теплоходах. Весело котить повноводні весняні хвилі могутній Дніпро.
Ми на звірофермі, розташованій поблизу Полтави. Подивіться на цей виводок. Це молодняк норки, звіра, завезеного на Україну з Сибіру. Мати норка вважає, що дітям краще сидіти вдома. А це голуба норка з Норвегії.
Прекрасно акліматизувались на Полтавщині і вихідці з півночі, сріблясто-чорні лисиці. У цій невеличкій скринці містяться чималі скарби, бо наші жінки дуже люблять пухнасте хутро сріблясто-чорної лисиці.
Шумлять вікові дерева на схилах Карпатських гір. Клай гоу на долину, стережися, лунає по лісу. Микола Роговський ще недавно рубав ліс сокирою. А тепер Микола працює бензопилкою. В Яблунецькому ліспромгоспі на Прикарпатті широко впроваджено механізацію. Швидка течія Білого Черемоша приставляє плоти з гір у долину. Скільки сили й мужності, волі й настирливості вимагає робота бокарашів. З покоління в покоління передається ця складна майстерність.
Київ. В залі Жовтневого палацу іде репетиція концерту молодого американського піаніста Вана Кліберна, який завоював перше місце на міжнародному конкурсі імені Чайковського в Москві. З особливим натхненням Ван Кліберн виконує третій концерт Рахманінова, уривок з якого ви зараз чуєте.
Концерти талановитого американського піаніста принесли щиру насолоду любителям музики. Виступи Вана Кліберна в Києві супроводжувались величезним успіхом.